Розквітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличуть в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає нам своє тепло.
Нашим рідним краєм весна крокує і чудеса нам дарує. А хто знає, які дива дарує нам весняна пора? Правильно, це тепле сонечко і срібні голосисті струмочки, пухнасті вербові котики і перша травичка. А ще саме в цю пору починають цвісти найперші дивовижні весняні квіти. Які вони, де ростуть, як треба ставитися до весняних квітів, про це ми і будемо сьогодні говорити. Перші весняні квіти. Сама їх поява є дивом, хоча б тому, що вони розкривають свої пелюстки у пору, коли ще не відступили холоди, коли ночами буває ще мороз. Проте ці відголоски зими не лякають весняні квіти. Ніжні та тендітні, вони не бояться морозу і починають квітнути першими. Тому їх і називають первоцвітами. А ще їх називають першою посмішкою весни, тому що вони дуже гарні та яскраві. Одним із перших розквітають проліски. Вони рясно вкривають землю гарним блакитно-синім килимом. Погляньте, які вони ніжні та тендітні. У проліска довгі листочки та тоненьке стебельце, на якому нанизані квіточки, які схожі на дзвіночки. Аромат проліска ледь вловимий, він пахне весною. Ростуть проліски в лісах та гаях. Ще їх можна зустріти у деяких парках нашого краю. Рідним братом проліска можна назвати підсніжник. Його квіти теж з'являються дуже рано, буквально з-під снігу. Тому його і назвали підсніжником. Листя та квіточки його схожі на листочки й квіти проліска.
Ось тільки дзвоники квіточки підсніжника білого кольору та крупніші. Ростуть підсніжники в українських лісах. Квіти його дуже ароматні. Ще одна квітка первоцвіт – лісова фіалка. Це дуже красива рослина. Фіалки маленькі, ростуть низько при землі. Квіти фіалки бувають блакитного, фіолетового, синього та білого кольору. А це крокуси. Крокуси – низькорослі квіти. Вони не мають стебла, а лише листя та квітонос. Кольори крокусів різноманітні. Вони бувають білі, жовтогорячі, і фіолетові, і сині. Погляньте, яким кучерявим килимом вкрив у лісі землю ряст. Ряст квітка первоцвіт. Вона розквітає майже одночасно із пролісками. Ряст буває фіолетовий, блакитний і дуже рідко зустрічається білого кольору. І ще дуже багато первоцвітів розквітає у цей час. Це і мати й мачуха, білоцвіт весняний, сон трава, морозник, зозулині черевички, черемша. Усі ці первоцвіти виглядають та квітнуть неймовірно гарно. Через свою дивовижну красу дуже багато людей зривають їх для букетів, часто з корінцями. Зірвавши квітку, ми прирікаємо її на загибель. Саме через таке недбале відношення усі первоцвіти можуть дуже скоро зникнути. Саме тому багато з них занесено до Червоної книги України, і вони знаходяться під охороною. Люди, які зривають первоцвіти, вчиняють злочин. А вони дуже важливі для природи. Квіти цих рослин – єдине харчування для джмелів та інших комах, які тільки прокидаються після зимового сну, а квіти забезпечують їх нектаром та пилком. Крім того, насіння, бульби, цибулиння первоцвітів є їжею для деяких тварин. Саме ми, люди, несемо відповідальність за те, щоб ці красиві квіти не зникли назавжди. Тому запам'ятайте правила. Не купуйте первоцвіти у продавців та не зривайте їх самі. Милуйтеся красою та не знищуйте її. Бережіть неповторну українську природу.